Алкаш сидить на лавці і тупо дивиться перед собою. Раптом до нього поруч підсаджується білочка і каже: «Ось я і прийшов, Василю, ти б зав'язав, га?» «Та ось ти яка білочка. Тільки чому прийшов?» «Та хоча б тому, що я не білочка, а дільничний». Одна подруга питає в іншої поради: «Оксано, ти не знаєш, як зробити так, щоб чоловік у ліжку просто сказився?» «Та дуже просто. Забери у нього пульт від телевізора». Дзвонить дівчина на радіо і каже: «Доброго дня. Учора на проспекті Свободи я знайшла чорний чоловічий гаманець. Там було 5 тисяч доларів і візитка на ім'я Станіслава Свириденка, вулиця Шевченка, 196. Поставте, будь ласка, для Станіслава якусь гарну життєрадісну пісню». Моня виграв у лотерею велику суму грошей. «І як це сприйняли у тебе вдома?» – запитує Абрам. «Усі так раділи, а теща та й зовсім оніміла. От стільки щастя одразу привалило». Дід повчає онука: «Обирай собі наречену як мінімум із трьома сестрами». «Чому, дідусю?» «Ет, тебе ще вчити і вчити. Коли вони вийдуть заміж, на тебе припадатиме тільки чверть тещі».